Час. І всі наші думки, і сльози, і турботи за тими, хто життя віддав за нас.
Герої не вмирають. Вони тут із нами на землі. Ми плачемо. Вони ж не плачуть. Їхні душі героїчним жовто-блакитним полум'ям горять. Вшанування їхньої пам'яті – це не просто наш святий обов'язок. Це наша шана і гордість за справжніх героїв. Сьогодні ми зібралися на відкриття тимчасової експозиції полеглим захисникам України, яка буде обертатися навколо своєї осі.
Напередодні відзначення свята Дня захисника та захисника України ми зібралися на цьому місці, щоб відкрити тимчасову експозицію полеглим нашим героям. Низько схиляю голову перед батьками, які виховали настоящих синів, настоящих патріотів України. Адже найдорожче в людини – це життя. І наші хлопці, не шкодуючи життя, віддали його за нас з вами.
Миру нам усім. Я ще хочу подякувати Вадиму Савіку, який був ініціатором, можна так мовити, сказати, що він прийшов з цією ідеєю дійсно. Ми цю ідею підтримали <clears throat> із задоволенням. Долучилися до цієї хорошої справи багато військових.
Сьогодні ми вклоняємося і віддаємо шану всім родинам загиблих героїв. Вони зуміли виховати в своїх синів високе почуття обов'язку, велику любов до своєї сім'ї, міста, України.
Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів умить. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись.
Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів.
Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, когось за хмар чекає він, чекає він.
Хай дитяча молитва лине в доброму єднанні, не дай Боже згинуть в протистоянні. Хай живе Вкраїна, велич їй і слава, вона найкраща в світі, велика держава.
Всесильний Боже, всемогутній, ти захисти нас від війни. Усі часи для нас ще скрутні, біду і горе відведи, ти правиш світом і народом, доля людей в твоїх руках. Прошу тебе, бо ти це можеш, щоб наш народ не був в сльозах, щоб не свистіли в нас ракети, сирени не гули весь час, не підривали нас шахеди, не опікали лихо нас. Як хочеться тепла і світла, щоб тихо було в ніч і вдень, щоб Україна в нас розквітла і була такою, як Едем. Над нами змилуйся ти, Боже, прости нам всі наші гріхи, хай Твоя милість допоможе здолати нам білі страхи. Даруй нам, прошу, мирне небо на всі роки, на всі віки, щоб нам жилося тоді любо, коли в нас не було війни. На тебе, Боже, вся надія, прости нас і допоможи.
Хочемо подякувати головним ініціаторам створення пам'ятної експозиції Олені Стадніковій та Вадиму Ситнику, а також небайдужим військовим, саме Царичанський Богдан, Редька Антон, Совенко Антон, Акімов Віктор, Пронженко Юрій, Каплатий Олександр, Масич Владислав, Северин Олексій, Бабич Антон, підприємцям Гаврилюку Сергію, Дейнекій Юрію, Василенку Романові. Дякуємо всім, хто долучився до даного проекту.
Вас назвали серед тих, хто саме подав ідею і втілив її в життя. От,
Так, ця ідея у мене виникла вона ще в березні місяці.
Но я ще знаходився на лікуванні. Коли я закінчив лікування і звільнився зі служби, цю ідею доводив вже до кінця. Цю ідею, звернувшись до міської ради, там вони сказали, що ну, особисто я говорив з Оленою Стадніковою, вона поговорила з депутатами, там, з виконкомом. Бюджету на це не було. Вона особисто виділила кошти на банери. Ми з військовими, 10 чоловік військових, троє підприємців, зібрали кошти. Я створив групу у Вайбері, де ми це все зробили, зібрали 10 тисяч гривень. 8 тисяч пішло на конструкції і залишкові кошти там трішки ще додали, ми витратили на вази і на прапори. Ця ідея виникла не просто так, що там і мені вона прийшла в голову. Я це побачив перше в Борисполі, потім зайшов в інтернет, в інтернеті це все подивився, що не одне місто, особливо Західна Україна, дуже сильно, дуже в багатьох містах, де зроблені алеї слави. І я забажав, щоб в нашому місті також була алея слави для того, щоб і діти, і молодь, і дорослі і розуміли, і знали, хто віддав найцінніше за вільну Україну, за сьогоднішній спокій.
Воно буде якось в такому положенні чи як?
Ні, конструкції вже було продумано ізначально, первочергово. Вона зсередини по центру вона закріплена і навколо своєї осі вона буде обертатися. Обертанням займатимусь особисто я і хлопці військові, і когось до цього буду залучати. Тому що ну, я рахую, що вона має обертатися, тому що рідні, близькі, ми розуміємо всі психологію рідних, близьких.
Ні, ну, щоб,
Кожен хоче, щоб воно, ну, хтось їхній герой був спереду. І це все продумано, і вона буде обертатися.